Армагеддон збувається пророче, а вже коли зірвалося з петель, то вже по людських долях прогуркоче. І той народ, і так по світу гнаний, сумний народ, що світу дав Христа, о Божа Мати, змилуйся над нами, дай розум в серце й правду на вуста. Чи ми коли той біль страшний загоїмо, взаємна кривда то взаємний гріх, бо їхні темні нас вважають гоями, а наші темні обзивають їх. Чи винен той скрипаль, чи балагула, чи винен хлібороб той, чи кобзар, що серед нас є Лисенко, Вовгура, а серед них визискувач, лихвар? Все винен я, всіх мусив захистити, і тих, і тих, і тих, від тих і тих. Мене, людину, можна не простити, але народи, ради всіх святих, усі народи, а відтак і мій, у чомусь винні, скоївши й не скоївши, як винен той святий Варфоломій за те Варфоломіївське побоїще. О, горе нам!